Аріон РД e, 244, 112х24 резина з юдешовським двигуном, ось зашита вже під сідушкою. Задня частина, бокова коліса, понижений повищений, передок, розпредільник, 540 тисяч обертів вал, регулюється колісна база, отакий тракторець. От. Два інша насоси. Где высилики з руля? О вот така торпеда. Отакий вот тракторець. Є в наявності, будь ласка. Дякую.